вісімдесят відсотків тепла з нашого будинку, квартири чи навчального закладу виходить через старі вікна, двері чи збудовані ще за радянських часів стіни, товщина яких лише п'ятдесят один сантиметр. Уникнути цього можна та й потрібно. Цьогоріч, як ніколи, питання енергозбереження стає актуальним для всіх українців. Через політичну ситуацію в країні та агресію східних сусідів є загроза обмеження постачання газу. Тому утеплюємося та залишаємо тепло у своїх домівках. Фахівці радять замінювати на пластикові вікна старі дерев'яні, встановлювати якісні вхідні двері та утеплювати за сучасними технологіями стіни. Мешканцям багатоповерхівок, особливо дев'ятого та шістнадцятого поверхів, ще рекомендують утеплювати стелю, бо через дах теж виходить значна частина тепла з квартири.
Ми рекомендуємо і е, приватним е, власникам приміщень, ну і в основному е, контролюємо і рекомендуємо керівникам бюджетних закладів, е, на балансі яких є е, будівлі, е, в першу чергу в опалювальний сезон обладнати тамбури на вході або подвійні двері, встановити так називаємо доводчики, тобто прилади е, автоматичного закривання дверей, е, міняти окна дерев'яні, які вже багато років експлуатуються в аварійному стані, на пластикові. Заміна одного метра квадратного дерев'яного вікна на пластикове в рік дає економію тепла одну десяту гігакалорії.
Віктор Іванович додає, за правильної термоізоляції у такій квартирі чи будинку влітку не буде спекотно, а взимку вдасться зекономити сімейний бюджет або кошти міської казни для комунальних закладів. У бюджет міста на дві тисячі чотирнадцятий рік закладено один мільйон гривень на проведення зовнішнього утеплення багатоповерхівок за умови п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто половину вартості сплачує місто, половину – мешканці будинку. За словами спеціалістів, за ці кошти можна утеплити один дев'ятиповерховий будинок на три під'їзди. Чому так мало? Бо хмельничани не сприйняли дану програму всерйоз та наполягають на самостійному утепленні винятково своєї квартири. Немає попиту, немає пропозиції. Активно працюють над програмою енергозбереження у комунальних закладах.
У нас в минулому році розпочато утеплення фасаду перинатального центру. В цьому році планується, розроблено вже проєкт і планується завершити утеплення будівлі. Е, Зроблено утеплення амбулаторії другої поліклініки, зроблено утеплення е, їдальні ліцею сімнадцять.
У навчальних закладах міста до програми енергозбереження підійшли серйозно. На прикладі ліцею номер сімнадцять можна стверджувати – діти будуть у теплі. Замінені вікна, двері та утеплене приміщення їдальні. Досі місце, де харчуються діти, мало вигляд літньої тераси. Взимку температура тут становила нуль градусів та замерзала вода у трубах. Тепер набуло нового вигляду з плюсовою температурою.
Е, Удосконаленням енергоефективних технологій ліцей працює вже досить давно, на протязі п'яти років. Перше, з чого ми почали, це утеплення приміщення. Ми замінили практично всі вікна У приміщенні старшої школи і у приміщенні молодшої школи. Школа стала і виглядати гарніше, і, звичайно, стало набагато тепліше, особливо коридори, величезні вікна, які продувались наскрізь, зараз замінені сучасними пластиковими вікнами.
Викладацький склад та батьки учнів в питанні енергозбереження пішли ще далі та підготували проект програми теплозбереження навчального закладу.
У минулому році ми написали для нашого відділу енергозабезпечення міського виконкому нашого програму, у якій ми пропонуємо свої заходи, програма вартістю мільйон гривень. Ми хочемо все приміщення старої школи одягнути. Колись це такі були шуби, а зараз це зовсім сучасні інші матеріали, які забезпечують тепло стінам. Крім того, у нас є проблема, що у нас є тріщини в стінах, і ми вирішуємо дві проблеми. Ми забезпечуємо ці тріщини від того, щоб вони розходились, і утеплюємо все приміщення школи.
Віктор Доброріс демонструє систему щоденного контролю за використанням енергоресурсів «Енергобаланс». Застосовують її для ста тридцяти шести бюджетних закладів.
Постійний контроль за витратами енергоносіїв, які здійснюються через систему моніторингу «Енергобаланс». В кожний день відповідальні особи заводять показники лічильників, і ми бачимо, де споживання зростає, значить звертаємо увагу, визначаємо причину і усуваємо витрати, які необ'єктивні.
За програмою енергозбереження цьогоріч в порівнянні з минулим у бюджетних закладах міста вдалося зменшити споживання електроносіїв майже на шість відсотків, води на сімнадцять відсотків, природного газу на шістдесят один відсоток, теплової енергії на тринадцять відсотків. Для цікавих ні учні, ні працівники бюджетних установ від енергозбереження не постраждали.
Ми надіємося, що ця зима не буде для наших дитячих садків, шкіл, лікарень критичною. Про це дбають і керівники міста, і про це дбають і керівники установ. Робляться відповідні кроки по економії. Ви, мабуть, самі відчули, що зменшення подачі гарячої води в наші квартири іменно з метою зберегти газ на зиму. Ну і на порядку денному сьогодні підготовка до зими по всіх закладах.